Ой, що ж так говорити, світла немає, опалення немає, душа мерзне. Але, наприклад, в Японії зараз є дуже такий чудовий фестиваль Нозава Onsen Fire Festival. Це, знаєте, коли величезну дерев'яну таку круту вежу підпалюють серед ночі, а чоловіки відбиваються від натовпу з факелами. Так, давайте трошки уявимо, що одного року вогонь він не захотів гаснути. Гірське село Кам'яно стояло високо над долиною. Взимку тут усе ставало білим і беззвучним, наче світ завмер у диханні. Щороку, 15 січня, чоловіки будували високу дерев'яну вежу – ятай. Старші казали, що це не просто традиція. Ми не святкуємо, ми годуємо. Юкі, 27 років, повернувся в село вперше за 10 років. Його батько помер минулої зими. Тепер його черга стояти біля вежі. Вона була вищою за будь-яку будівлю в селі. Сухі колоди скріпили на морозі. На вершині сиділо двоє 42-річних чоловіків. За традицією, саме їхній рік вважається небезпечним. Сніг хрумтів під ногами, люди сміялися, пили саке. Але Юкі відчував інше. Ніби під вежею щось дихає. О 22:00 натовп рушив з палаючими факелами. Вогонь загорівся яскраво, помаранчево, живо. Полум'я почало лизати деревину, і раптом вітер стих. Повністю. Полум'я стало вертикальним і спрямувалося вниз. Не вгору, вниз. Наче горіло не дерево, а щось під ним. Юкі дивився в полум'я і побачив там очі. Темні, глибокі, без бликів. Воно відкривалося всередині жару, як розкриті повіки зі світла. Не дивись довго, прошепотів старий поряд. Вогонь пам'ятає обличчя. Юкі, на жаль, вже не міг відвести погляду. За традицією, натовп намагався підпалити вежу знову і знову, а чоловіки внизу відбивали факели. Але цього разу вогонь почав поширитися не по дереву, а по людях. Один чоловік раптом закричав. Його одяг не горів, але шкіра під ним почала темніти, наче тліла зсередини. Він упав у сніг, сніг не гасив його, бо горіло не тіло, горіла тінь. Старий жрець схопив Юкі за плече. Твій батько знав! Він добровольно залишився минулого року. Залишився де? Старий подивився на вогонь. Усередині. Юкі відчув, як тепло піднімалося на ногах. Ніби під снігом щось рухалось, ніби земля стала тонкою.
Колись давно в цьому місці знайшли лавина. Під нею загинули десятки людей. Їхні тіла так і не достали. Щоб зима не повторилась, село почало щороку запалювати вогонь, щоб ті, хто під землею, мали тепло, і не шукали його самі. Полум'я стало неприродним білим. Очі всередині відкрилися ширше, і Юкі почув голос батька. Тепло закінчується. Вежа почала падати всередину себе, ніби згорала не зовні, а в порожнечу. Сніг навколо почорнів, люди виступали, а Юкі стояв і зробив крок вперед. На ранок село виглядало звичайним, вежа перетворилась на попіл. Жодних слідів трагедії, жодних зниклих, тільки одна річ. У снігу біля святкування місця залишилась темна пляма, яка не танула навіть навесні. І щороку, коли починається фестиваль, полум'я в центрі вежі не має стати білим, наче хтось дивиться всередині і чекає.